Колись автори жовтих інформаційних помийок перестануть критикувати токсичні українські студії. Але цей день ще не настав, тому що Plazma Studio вирішила показати приклад того, як правильно годувати людей обіцянками, а не вчасно виплачувати робітникам гроші. Погодьтесь, це на рівень вище, аніж робота за сторі поїнти. Докиньте сюди ще типову українську gamedev токсичність, і разом це створить ідеальні умови для вигорання. Та спочатку PlayUA хоче щиро подякувати всім тим, хто підтримує портал, оформлюючи підписку на Buy Me a Coffee чи Youtube. Саме завдяки цим користувачам, зокрема Олексію, Андунаю та Коростенському, у нас є змога не зупинятися та випускати отакі відео. Щиро дяка! Як повідомило редакції PlayUA анонімне джерело, Plazma Studio – це студія, яка розробляє мобільні та ві ар-ігри, не виплачує робітникам заробітну плату вже майже півроку. Попри те, що в компанії працюють переважно українці, її основний офіс розташований на Мальті. При цьому працівники різних відділів часто стикаються з токсичною поведінкою керівників, які не завжди можуть описати фінальне бачення певного проєкту. На сайті компанії вказано, що це згуртована команда професіоналів, але факти вказують на зворотнє. Оксана Солобко або Солобко, сі і о у Plazma Studio, систематично відтерміновує дату виплати заборгованості перед усіма працівниками компанії. За словами анонімного джерела, спочатку, якщо й були затримки, то на тиждень-два, і на це особливу увагу ніхто не звертав. Влітку двадцять третього року затримки стали більш суттєвими. Одного разу це питання було порушено у загальному чаті компанії. Деякі співробітники написали, що вони не виконуватимуть нові задачі. Після цього одразу підключилася сі і о Оксана Солобко та повідомила, якщо комусь це не подобається, будемо прощатись. Наприкінці грудня, коли перед деякими співробітниками борг становив два з половиною місяці, врешті-решт вдалося добитися, щоби на дейлік долучилась сі і о. Вона повідомила, що до кінця січня буде розрахунок з усіма за жовтень та листопад. Наприкінці січня, звичайно ж, ніяких виплат не було. На початку лютого нам повідомили, що компанії очікують переказ грошей наступного тижня. Але знову нічого не змінилось. Та гігантські затримки заробітної плати – це лише верхівка айсберга. Владимир Стерхов, пі о у Plazma Studio, за словами анонімного джерела, часто провокує конфлікти, особливо коли пропозиції працівників не збігаються з його баченням, яке він не завжди може описати сам. Анонімне джерело описує одну з ситуацій так. На питання від пе ема та розробників, що саме не працює, отримували у відповідь: а ви що, не дивитесь? Я кажу, воно неправильно працює. Вже в окремій розмові виявилось, що механіка працює не так, як пі о собі її уявляє, але цього в документах відображено не було. Дуже часто на додаткові пропозиції чи цілі концепції від працівників, які окрема особа могла виробляти у вільний час, від Владіміра лунали скарги і погрози. Один із таких випадків закінчився тим, що працівника звільнили буквально в той же день, коли він поділився з колегами своїми напрацюваннями. пі о вирішив, що займатися самодіяльністю його підлеглі не можуть.
Цікаво, що цьому працівнику одразу знайшли заміну, але вже з новим робітником трапилась цікава історія. Зі слів анонімного джерела, на його місце взяли іншого, але новий співробітник, побачивши усе, що відбувається, та як проходять дейліки в команді, через місяць роботи вирішив звільнитися сам. З ним розрахувалися лише частково, іншу частину зарплати досі не виплатили. Така поведінка Владіміра стала звичайною справою для працівників Plazma Studio. Скандали, за словами анонімного джерела, Пі О влаштовує ледь не кожного тижня під час якихось із загальних дзвінків. Якщо певна команда просила від нього конкретного Т З чи вказівок, то доволі часто чула у відповідь: «Зроби красиво, бо як зараз є некрасиво». Просто пограйте зі шрифтами, серйозно. Як ви розумієте, найбільшою загрозою для деяких працівників Plazma Studio є те, що їм банально можуть не виплатити зарплату. На жаль, токсичність у компанії вже є нормою. Скоріше за все, цього аспекту, зважаючи на темперамент деяких керівників, позбутися не вдасться. Працівникам Plazma Studio дедалі складніше працювати в таких умовах, адже люди часто не затримуються в компанії року. Сподіваємося, їм все ж вдасться досягти справедливості. Чи стикалися ви з токсичною поведінкою на робочому місці? Обов'язково розкажіть нам про наболіле в коментарях. Звісно, якщо вам це дозволить зробити Ен Ді Ей. А я ще раз дякую нашим підписникам на Buy Me a Coffee та YouTube. До зустрічі! Такі речення Вова понаписував, що капець. На питання від П М та розробики... розробиків. Розробики! Ugh, тяжко.